Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати печінкові смачні млинці. І все будемо перемелювати на м'ясорубці. Вливаємо масу до миски, додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю та сухого часнику. Вбиваємо 3 яйця, вливаємо 200 мл молока. Все розмішуємо до однорідності. Наприкінці додаємо 4 столових ложки борошна і знову перемішуємо. Пательню нагріваємо і перший раз поливаємо її олією. Потім додавати рослинну олію не треба. Вливаємо в полоник тіста, розрівнюємо і